А хто такі?
Національна поліція.
Коли? Слідуючий. Так. Відзвітку.
Маєте з собою документи якісь, що свідчать особу?
А, а що сталося?
Звичайно, перевірка військовий стан, перевірка документів,
А чи все? І що, військовий...
Ви перебуваєте в розшуку.
стаття тридцять друга.
А військовий стан вам щось дає?
Можливо, перебуваєте. Звичайно, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
А що дає? А що таке постанова? Закон який?
Звичайна перевірка документів. Прошу пана, ви в курсі,
А чи що?
На наявність, що ви не перебуваєте в
що під час військового стану
А що таке військовий стан?
розшуку.
А що я по розшуку десь е, проходжу?
А ми не можемо в-
хочемо перевірити, чи не
А в честь
стверджувати.
перебуваєте в розшуку?
чого?
Ми не можемо стверджувати. В нас звичайна перевірка патрулювання вулиць.
А в честь чого? Ну, на якісь підстави мені цікаво. Ну, підстави.
Підстави, стаття.
Ну, я на е, в розшуку похожий на когось чи що?
Ну, ми
Можливо, так.
Ну, просто у
Є підозра вважаю.
перевіряли всіх людей.
вас собі мнення, да?
Ми не тільки вас зупиняли.
Ні, ну.
Ні, мені цікаво, да, я поняв, що ви кошмарите всіх підряд. На які підстави?
Чому кошмаримо? Чому кошмар? Звичайна перевірка, ніхто, ну, нічого не...
Ну. Ну, людей нема на вулиці із-за вас.
Ну так я в цьому винен чи що?
А є з вами ще пірати в такій формі, похожі на воєнні?
Ну, ви зараз включили відео, хочете щось показати себе?
Включи свої ще.
Ми теж фіксуємо.
Краще покажіть. Мене пише відеофіксація, так.
Пише.
Так, так, згідно статті
Ну, я просто цікаво, я хочу... з-
Покажіть, звичайно, документи, як
сорокової.
А на які підстави?
законопослушний громадянин, згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
А я не громадянин. Я не громадянин, не маю права на...
Ви іноземець?
А що таке закон? А ви по, які, по яким законом утворені?
Як яким законом утворені?
От яким? От ви
Як утворені?
України про національну поліцію.
користуєтеся законом про національну поліцію. А
Так.
Так.
при чому тут національна поліція до закону, е, яким ми утворені?
До якого закону?
Ви яким утворені закон?
Яким утворені? Яким законом утворені? Що ви несете? Я не розумію.
І ви що несете? Ви себе...
Я вам кажу, згідно статті тридцять другої, перевірка документів.
Ви на... І що згідно далі? Що? На якій підставі?
Є підстава вважати, що ви вчинили адміністративне правопорушення.
Які? А в мене підстава є вважати, що в тебе щось з сознанием не, не в порядку. От мене вважаю.
Я вам хам, я вам хамлю?
Ми...
А та ти хамиш мені.
Чому я вам хамлю?
Пане, дивіться, ми тільки
Бо тебе вважати підстава чогось.
Чому ви до мене говорите на ти? Я до вас культурно спілкуюсь на ви.
А ви мені говорите просто, мужчина Андрій. От просто.
Ну, я не знаю, як вас звати, ви представились, тому я і хочу побачити ваші документи.
От я, Андрій. Я не представився, я просто говорю. А в людини нема документів.
Немає документів з собою?
Да, в людини нема документів.
А чому не носите під час військового стану?
А для чого мені? А що таке військовий стан? Що він дає якісь зобов'язання мені? У мене людини нема, в мене є тільки права.
Звичайно.
То у вас зобов'язання.
Тому я хочу перевірити ваші документи.
А не, я дуже багато чого хочу.
Ну, ви маєте з собою документи чи ні?
Та яка тобі різниця, чи я маю?
Ну, прошу до мене спілкуватися на ви. Я до вас говорю на ви культурно.
Ну, добре, добре. Та, я культурно теж. Я до ворогів на...
Ну, я бачу, ви не культурно, ви до мене...
Ні, я до ворогів на ви говорю.
Ну, до ворогів. Я ваш ворог?
А? Ну, якщо ти хочеш, щоб не ви, то значить ворог.
Я ваш ворог? Чому?
Ну, я кажу, я до ворогів. Я до Бога на ти говорю, а я до, до якого службовця?
До незнайомих людей ви говорите на...
Ти службовець зараз, ти не людина.
Так.
Ти службовець, ти маєш виконувати обов'язки.
Як це не людина? В першу чергу я є людина, згідно Конституції України.
Ні-ні, в першу чергу ти, понятно, колись форму знімеш, оцю піратську.
Чому піратська? Це є поліцейська форма, звичайно.
Да, бо тому що закор... ну, поліція. Поліція це що? Закордонна фірма, яка працює на нашій території, території от, держави України.
Чому за кордон? Прошу пана, ви хочете, ну, показати себе на відео крутим чи як, я не розумію.
Мені просто...
Ви можете, звичайно, ну, я вас не тягну військкомату, ви бачите з вами хтось працівники військкомату?
Ні, мені просто цікаво, ви тут стали, от, от свято. Ні, та ви не... А що ти? А що в нас воєнкомат є?
Військкомату, я кажу, працівники.
У нас є воєнкомат?
Т Ц К.
А що таке Т Ц К? Це закордонна фірма, яка десь.
Ну так я не знаю. Ну, ви кажете, чи з нами є.
Ні, ні, мені взагалі цікаво.
Я вам поясню, з нами нема.
Ми суто, дивіться, слухайте, ми суто до вас підійшли, чи ви перебуваєте в розшуку.
От я, я заїхав, дивіться, я заїхав. Ну. Я, ні, знаєте, та ва- вам, е, а є якісь от е, е, картинка, хоч похожа, щоб ви підійшли до мене?
Ми зараз не збираємося. А ми поліція, ми поліція, ми не є, е, наприклад, якби до вас підійшло Т Ц К з таким питанням, я розумію ваші претензії, а ми поліція, ми просто, чи ви не перебуваєте в розшуку?
І що, що ви поліція? Та не важно, ні, ні, мені до вас претензії, дивіться, свято, свято пусто на вулиці.
Так.
І за вас.
Ну, а
От ви стоїте посередині і
Так, е, прошу
ми теж, ми
кошмар.
пана, у нас в країні війна.
теж на роботі, ну.
В нас країні, а ну документи покажи, де в нас війна.
Так. У нас в країні війна.
Покажи по документах, де в нас війна. Чому в нас не проголошена війна? Чому в нас якийсь стан чогось?
А це вже не до нас питання, це питання до влади.
Да, тому не розказуйте людям байки, не кошмарте
Які ви?
До влади.
свято, а ви тут ходите, кошмарите людей. Мені оце не подобається.
Та хто кошмарить? Хто кошмарить?
Да, от ви тут стали посеред людей нема.
Ну я до вас щось кажу, чи я до вас якось.
Мені не подобається, я приїхав от в країну, дивіться, до себе, до батьківщину, а нікого немає за вас.
Так.
Що ви кошмарите і прикладете ті пірати, що нема случайно з вами.
Ну хто кошмарить? Ви бачите, що якось кошмарить, чи мої колеги.
Ну, отут стоячи, отут пугаєте, в людей нема на вулиці.
Ну як чому погано? Я до вас звичайно
Добре, а як станеться якесь
Да.
спілкуюсь.
правопорушення, то до кого ви будете звертатися, прошу пана?
Які порушення? Да, так ви зобов'язались виконувати якісь службові обов'язки, виконуйте.
То і коли ми виконуємо ті обов'язки, то ми кошмаримо людей?
Коли правопорушення. Я не чув, щоб тут. Ні, от зараз кошмарите, реально. Бо тому що,
Чому?
Ну,
А коли не будемо
дивіться,
ми до вас не хамимо.
кошмарити?
Ми до вас культурно говоримо, ніхто не хамить, нічого.
на вулиці є куча. Я ж не хамлю теж.
Ну як, ви перші почали зразу мені тикати, хамити.
Ні, ви своїм вийду. Ні. А ти ти що, хамство?
Ну так якась мусить бути повага, ми все-таки не є люди, просто, ну.
А що то я, ти відчув в голосі неповагу?
Прошу? Ну так, ви, звичайно, спершу почали.
В голосі? Що? Мені просто не подобається, що людей нема, одні ви ходите тут. Свято.
Ну, та я в цьому винен, я в цьому винен.
А ви на кошмар. Да, ваше начальство, ви виконуєте незаконні якісь прикази.
Ну так звертайтеся до начальства, не до мене, що ви.
Та я вже звертаюсь до всіх, кого можна, толку нема, понятно.
Ну.
Другі люди бояться.
Чи я винен, що, що люди не виходять, я що, їх тримаю вдома, незаконно утримую, чи як?
Да, ви отут, от тим всім своїм перебуванням лякаєте. І прикриваєте піратів.
Ну так ми здійснюємо охорону громадського порядку, ми просто патрулюємо.
Ну, та не просто.
Ну як не просто?
Раніше такого не було, щоб до кожного побачити.
Ну так раніше не було, раніше і не було вторгнення з боку Росії.
Чого? Так ви робіть щось, піратів виловлюєте, внутрішнього ворога виловлюєте.
Ну так ми стараємося, тому і робимо, а от такі як ви нам заважаєте, ну як заважаєте?
А внутрі... Дивіться, чим вас заважає? От є внутрішні пірати тут ходять, да? В формі, якісь люди, пірати якісь.
Ну я не розумію, про кого ви говорите, які внутрішні пірати.
Пірати, про кого?
Ну, от є, наприклад, я підходив до якихось осіб в формі, а вони не показували документів, в них якісь бумажки.
У нас нема таких, я не знаю таких людей. Так. Ну я вам показав документи.
Ну, ви показали, а ви бувало, я бачу, прикриваєте.
Показав. Тому що це є мій обов'язок показати вам документи, згідно статті вісімнадцятої.
Правильно, обов'язок, да. Все, я почув, просто я кажу, мені не подобається, що от я вийшов, дивіться, ранок, ра...
Ну. Так само ми хотіли від вас, ну, якоїсь взаємоповаги. Ви показали свої документи, ми свої перевірили, розійшлися, все.
взаємопомога буде тоді. Е, ні, людини нема документів, людини нема документів.
Ніхто вас, ну, нічого не вимагає, нічого.
Ну, я просто...
Просимо вас носити з собою документи, щоб...
Та дякую за просьбу, я подумаю. От. Просто я кажу, вас і за вас, от то, що ви тут стоїте.
Ну та що із нас? Ну ми нікого не чіпаємо.
Я розумію, що вам сказали незаконну вказівку, але ви її виконуєте незаконно.
Прошу пана, ми здійснюємо охорону громадського порядку. Дивіться, зараз, наприклад, на вулиці станеться якісь, можливо, грабіж, крадіжка.
Ну.
Ми зразу зреагуємо
Е, чомусь до того було все спокійно, а зараз,
До кого до того?
до того, до того.
Кого ви маєте на увазі до
коли наїхали... Ну,
Зараз дуже
того?
ну.
підвищилась криміногенність
Яка, крім мене, нікого нема на вулиці
А ви
Добре, прошу пана,
із-за вас?
бачите, а ви бачите, що
ви спішите?
А?
Спішите?
твориться?
Я ще вийду, якщо побачу, такі будете кошмарити, людей за вас нема.
А ви хочете знімаєте, я ж нічого не роблю проти закону, я виконую свою роботу.
То поки що, да. Був би я не юридично не підкований, вже би чудеса були.
Розумієте? Ну, покаж.
Я ще вийду в місто прогуляюсь, я приїхав на свята, людей нема.
Які чудеса? Ну які? Ми й на вулиці, та як ви там люди розказують, ну де?
Людей. Е, Ну поки що, не важно.
Ну, ну та прошу пана, ми просто охороняємо вулицю.
Я, я особисто до вас не маю претензій. Вам сказали якесь там керівництво вашої закордонної фірми, зробіть от таку-то ситуацію. Ви просто виконуєте злочинні накази по-своєму.
Все тоді, веселих свят, до побачення, щасливо.
Все, я вам теж. Тому дайте людям спокійно проходити і не кошмарте їх.